Так, шановна громадськість, керівники органів самоорганізації населення в місті Києві, також наші експерти, працівники відповідних структур Київської міської державної адміністрації. Сьогодні у нас захід, круглий стіл на тему «Проблема удосконалення нормативно-правового забезпечення діяльності органів місцевого самоврядування у місті Києві». Це вже такий, такого формату другий стіл. Чим він покликаний, чим зумовлений. Всім вам відомо, що існує проект про типове положення про органи самоорганізації населення та порядок ініціювання, надання дозволу, обрання та легалізації органів самоорганізації населення в місті Києві. Ці документи проектні, вони є на сайті Київської міської державної адміністрації. Всі бажаючі могли з ними ознайомитись. І також ви запрошені на цей круглий стіл, маєте матеріали, і у вас ці матеріали є. І я думаю, ви вже попередньо їх опрацювали. І кому як не вам добре орієнтуватись в цих документах, в цьому законодавстві. І тому я на правах модератора цього круглого столу оголошую про розпочаття круглого столу і е, представлю наших безпосередніх учасників. Це всі ви, керівники органів самоорганізації населення міста Києва. Потім у нас є експерт, кандидат юридичних наук Лариса Сергіївна Криворучка, яка теж попрацювала над цими документами і винесе свою експертну оцінку і за матеріалами круглого столу, і по цих документах. Також у нас присутній начальник відділу з питань місцевого самоврядування та координації діяльності садівницьких товариств Віктор Петрович Галета. Зараз я хочу представити саме Віктору Петровичу привітальне слово. Прошу, Віктор Петрович.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Я радий вас бачити в такому складі, ну, в розширеному, ніж ті наради, які ми традиційно проводили в Головному управлінні з питань внутрішньої політики та зв'язків з громадськістю. Ви знаєте, що на кінець-то <clears throat> програма підтримки місцевого самоврядування, органів самоорганізації населення та місцевих ініціатив на сьомий-одинадцятий рік, принаймні на, в одинадцятому році, починає, я б не сказав, що на повну силу, але починає працювати саме, на жаль, в одинадцятому році, на завершальному етапі році, коли програма мала б вже підводити підсумки, якісь результати, принаймні за чотири роки. Дійсно, такий круглий стіл потрібно, мабуть, було проводити ще в далекому, мабуть, сьомому, там, восьмому році, адже ви знаєте, що останнього часу, на жаль, у, у Києві нормативно-правове забезпечення діяльності органів самоорганізації населення довгий час не рухалося з місця, починаючи від, чуть не сказав славно, звісно, сумно, звісно, проекту рішення Київради про внесення деяких змін до рішення Київради стосовно термінів повноважень. І зараз темою сьогоднішнього круглого столу є обговорення в такому широкому колі разом з нами, з експертами, проекту рішення Київради про органи самоорганізації населення.
Далі в нас по програмі е, планується наступне. Віктор Петрович, вже була в нього нагода, він сказав, що нам, ми попрацювали, і головне завдання – це прийняти такий стратегічний документ. Всіх він у вас є, проект. Ви його всі подивились, прочитали. Якщо ви з ним погоджуєтесь, у нас, на жаль, вже часу немає зачитувати, я бачу, ви вже всі прочитали. Це стратегічний документ, який зазначає про те, що ми, ви попрацювали, свої пропозиції вносите і готові далі поліпшувати, удосконалювати ці нормативно-правові акти. Тому, якщо у вас дійсно така підтримка є, пропонується, щоб ви, Віктор Петрович, зараз дасть цей документ, і там ви запишете своє прізвище і, відповідно, підпис поставите. А перед цим, перед цим я надаю е, завершальне заключне слово Віктору Петровичу, е, і він е, підведе коротко підсумки нашого круглого столу.
А є запитання до Віктора Петровича?
Шановні, зараз я повертаюся до цього звернення ще раз. Принципово для нас засвідчити, що той проект рішення Київради, ну, з яким ми ознайомилися, що ми до нього, мається на увазі, що учасники круглого столу до цього проекту рішення Київрада мають ґрунтовні зауваження. І ми не підтримуємо в тій, в тій редакції, з яким ми ознайомилися. І далі ми там зазначаємо, що ми готові далі вносити пропозиції разом з Київрадою. Ну, по тексту ви бачите, що ще раз ну, ви звернули на це увагу. Стосовно формату нашого сьогодні зібрання, незважаючи на те, що ми працювали сьогодні емоційно, я дякую всім без винятку, що навіть якщо люди не мовчать, перебивають навіть одне одного, це значить для особисто для мене найголовніше. Це люди небайдужі, це їм болить, вони хочуть сказати. І через те ви знаєте, що рідко наші зібрання, незважаючи від місця їх проведення, відбуваються спокійно. Кому не цікаво, ну, скажімо, м'яко кажучи, вже ті люди пішли.
Ні, Людмила, я маю, то ті вже пішли. Через те, знову ж, я вибачаюсь перед деякими керівниками, що їм не вистачило матеріалів. З однієї причини. Тому що ми запрошували, ми знали, ми ж погодили з Укрінформом кількість місць. Ми знали, що тут тридцять посадочних місць, тридцять мікрофонів. Через те ми виходили, запрошуючи вас, в першу чергу ми орієнтувалися так, що хто вже вносив пропозиції до попереднього проекту, який висів, хто в телефонному режимі, в якомусь іншому цікавився ці питання, хто, ну, м'яко кажучи, давайте між нами скажемо, хто володіє глибоко цим питанням. І, і через те, коли е, сьогодні прийшли керівники, яких ми в телефонному режимі не запрошували, е, ось так і вийшло, що ми готували тридцять матеріалів, а в нас тут тридцять п'ять по великому рахунку. Проблем з матеріалами нема. Ви можете підійти в, до нас в відділ, є електронна версія і однієї порівняльної таблиці, і іншої. Ви можете взяти, почитати, в, якщо необхідно, через флешки розмножити. Через те, ще раз, я вам дякую всім за участь.